Шановні підпісниці та підписчики. О, щось я зморозив, мабуть, не таке. Оце стараюся свої відео записувати чистою українською мовою. Але от бува таке, що я говорю, говорю, а потім якось так замовк. Це один мені комп'ютерщик сказав, що це у мене не вистачає в голові оперативної пам'яті, і я підвисаю, коли перекладаю із російської на рідну мову. А треба вчити цю мову не по букварю. І от тепер я починаю розуміти отих чиновників, які вивчають цю державну мову. І вам я хочу ще сказати, що дійсно треба вчити її не по букварю, а серцем. І потім ти починаєш думати, ніби рідною мовою. І відразу починав в тебе виходити. І такі слова ти можеш говорити: Укрзалізниця, паляниця і все інше. І одразу, якщо говориш ти від серця, то в тебе ця рідна мова ллється і тече, як ніби струмочком. Тому вивчайте рідну мову і мене от критикуйте за те, що я інколи такі слова говорю не своєю мовою, то рідною. Спасибі вам за увагу.